Вітаю всіх на своєму каналі Василинка_Creative. І сьогодні я покажу, як я в'язала ось такий пухнастий беретик із пряжі пух норки. Ось такий. Дивіться, який він нарядний, пухнастий. І це ще до вологотеплової обробки. Ще потрібно його попрати, і будуть ворсинки ще більш виражені. Гарненький. Отже, для нашого беретика ми в'яжемо ланцюжок звичайний, звичайними повітряними петлями. Ось отак. Я пров'язала сто петель на про всяк випадок. Кінчик ми розпустимо тоді, як буде завелике. І тепер ми беремо на нашому ланцюжку, на косичці, зворотню сторону, ось це ця сторона, де косичка, а з іншого боку оця сторона, і тут такі петельки. Бачите, такі дужечки. Ось, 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 ось. Ми будемо крізь них продівати нашу робочу ниточку, набирати петлі на беретик. Так, це наша основна ниточка пух норки. Ось така. Я беру дві ниточки, одну з середини моточка, ось вона, одну зверху, і додатково цю ниточку на катушці. Ось в мене їх три. І спиці номер три. Це в мене носочні спиці для в'язання по колу.
Ними краще набирати. Потім е, я, можливо, перейду на звичайні е, спиці сорок сантиметрів ліска кругові. Так, і цю петелечку нам потрібно буде відрізати зараз. Цю ми підхопили. Так. І слідуючу, бачите, ось ця вона також обережно підхоплюємо. Так, бачите, це косичка. Так, три петельки. Я відріжу кінчик, щоб він нам не заважав. І ось так просто затягну. Це кінчик з робочої ниточки. І ось так виглядає наш набір. Слідуючи, підхоплюємо обережно. Так. І так продовжуємо на е, потрібну вам кількість петель до кінця. Так, бачите, набираємо далі. Ось що в мене виходить. І так далі рухаємося. І ми набрали всі петлі. В мене це вісімдесят чотири петлі. Кількість петель повинна ділитися на вісім.
Якщо його подвоїть, ми будемо подвоювати цю кількість. вісімдесят чотири плюс вісімдесят чотири буде сто шістдесят вісім, і воно ділиться на вісім. І тепер ми замикаємо наше в'язання у коло. Просто зв'язуємо дві ниточки наші робочі, кінчик і робочу ниточку. І в'яжемо резинкою один на один. Одна лицьова, одна виворітна, лицьова, виворітна. І так в'яжемо до кінця ряду. Продовжуємо самостійно. І я закінчила перший ряд і в'яжу другий по малюнку завжди лицьова, виворітна, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так резинкою я в'яжу десь чотири-п'ять сантиметрів. Давайте в'язати далі. І коли ми пров'яжемо половинку нашої резиночки, ми в'яжемо такий середній ряд, щоб наша резиночка гарно закрутилася посередині, склалася навпіл. Ми в'яжемо перший лицьова, а перед виворітною ми нитку робимо і знімаємо виворітну, нитка перед виворітною петлею. Знову лицьова, нитка перед виворітною, знімаємо її.
І тобто ось отак буде такий е, горбик тут, так? І наше в'язання складеться навпіл дуже добре. Один рядочок до кінця ми так пров'язуємо. Можна і два рядочка, щоб був більш виражений згин. Але можна і один рядочок. Дов'язуємо цей ряд і в'яжемо далі другу половинку нашої резиночки. Стільки ж рядів, скільки от пров'язали спершу. Ось так у нас виходить. Бачите, ця лінія так у нас вийшла, так буде згинатися. І тепер нам потрібно ці петлі з цієї сторони також підняти на спиці. Також беремо спиці номер три і тихенько розпускаємо з цього боку цю ниточку. І одразу підхоплюємо петлі, щоб вони не розпустилися. Так, бачите, одягнули на спицю. Друга, третя, І так підхоплюємо кожну петлю, щоб вони опинилися на спиці. Так, все, всі петлі на спицях. І тепер ми складаємо наше в'язання ось таким чином. Це робоча нитка. І тепер беремо спиці більшого розміру. В мене тут були три, а це п'ять. І в'яжемо спочатку одну петлю з цієї спиці, потім другу петлю з цієї спиці. І так чергуємо з цієї спиці, з цієї, з цієї, з цієї, по черзі. Так, в'яжемо лицьовими. Одна петля з цієї спиці, друга петля з цієї спиці. Знову з цієї, з цієї. І ось що у нас виходить. Бачите, наше в'язання з'єднується, гарно виходить. В'яжемо такий ряд до кінця. І потім в'яжемо все лицьовими петлями. Покажу, на яку висоту.
І ось у нас виходить такий беретик. Так, діаметр нашого кола має бути приблизно двадцять п'ять сантиметрів, а оця середня частинка десь десять. Так, і вже дов'язую цей ряд і буду робити убавки. Ділимо на вісім частин, маркери ставимо і будемо робити убавки. Отже, я пров'язала вже вісім сантиметрів, вісім сантиметрів і поділила своє в'язання на вісім частин. Ось повісила отак от маркери. На вісім частин. Це початок ряду. Тут додатково я позначила, що це початок ряду. І отже, в цьому ряду вже будемо робити, після восьми сантиметрів, вже будемо робити убавки, щоб наш берет скорочувався. Дов'язуємо, перекидаємо маркер на цю спицю і робимо убавку дві разом, так як я в'яжу за верхні дольки, так, за верхню стінку петлі, я й роблю убавку за верхню частинку петлі, на півпетлю, так. В'яжемо далі. У мене всього ж було вісімдесят чотири петлі. Е, я добрала в два рази більше, це буде сто шістдесят вісім і поділити на вісім. Це буде двадцять одна петля. Кожна моя частинка двадцять одна петля. У вас може бути трошки по-іншому. Дов'язуємо до маркера слідуючого.
Перекидаємо маркер на спицю праву. Так, і знову робимо убавку. Так. Ось отак виглядає. Підтягуємо і в'яжемо далі до слідуючого маркера. Я, щоб було добре видно, розділила в'язання на двоє спиць по сорок сантиметрів, бо такі багато петельок дуже зібране, та тоді не видно, наскільки частин я поділила. Так я поділила навпіл, так, і на спицях номер п'ять я в'яжу. Так. Бачите, такий вже пушочок. Гарно. В'яжемо далі цей ряд з убавками. Пров'язали ряд з убавками, вісім убавок, всі вони після маркерів, так, ось. І в другий ряд ми в'яжемо просто, без убавок, всі лицеві петлі. І так чередуємо один ряд з убавками після маркерів, один ряд просто лицеві петлі без убавок. Наше в'язання повинно скоротитися. Давайте пов'яжемо далі. І от що у нас вийшло. В'язання наше скоротилося, якщо робити убавки. І я в'язала просто на трьох спицях по сорок сантиметрів. Не переходила на п'ять спиць, на трьох ось так от можна також в'язати. І тепер ми відрізаємо ниточку просто, беремо трикотажну голочку з великим вушком і просто затягуємо петлі. Зараз покажу. Так, голочка, ниточка.
Ця петелька, так, де голочка, де ниточка. І ми беремо так от слідуючу, підхоплюємо за передню стінку, ось так, і знімаємо. Так. Бачите, як виходить. І далі. І затягуємо. Так. Тепер знову проходимо по цим же петелькам. Ось так виходить. І переводимо ниточку на виворітну сторону. І там також затягуємо. Також проходимо по цим петелькам з виворітного, з виворітного боку.
Все, відрізаємо ниточку. І який у нас вийшов беретик. Ось він. Бачите? Так. Давайте поміряємо. двадцять шість сантиметрів вийшло. Серединка десь десять з половиною. Діаметр двадцять шість. Ось що залишилося з другого моточка пуху норки. Півтори десь пішло моточка, трошечки більше, ніж один. Все. До нових відео на каналі Василинка Креатив. До побачення!